СТРІЛЬЦІ, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на грудень двадцять п'ятого. Це ваш місяць, тому що в цьому місяці в більшості з вас день народження. З чим я вас вітаю, я бажаю вам міцного здоров'я і щоб всі ваші мрії, всі бажання, які ви собі загадаєте, обов'язково здійснилися. І так, грудень для стрільців. Що чекає стрільців в грудні? Нагадую, що ми дивимося не лише по асценденту, а і по сонцю. І так, в грудні стрільців чекають які швидкі, неочікувані. Це можуть бути новини, повідомлення, зустрічі, хтось вам неочікувано там прислав доставку квітів. Е, інформація, наприклад, на роботі, щось, що було невідомо, те, що було неясно, воно дуже швидко. Це карта прогреса, як сніг на голову, дуже швидко щось прилетить, ну, прилетить в плані інформації. Але воно в позитивному ключі. Так, шестірка чаш – це карта спогадів, це карта ностальгії, коли ви занурюєтесь, і це може бути пов'язано з чоловіком, ну, взагалі з людиною, яка овін по знаку зодіака. Це може бути мужчина, в принципі, будь-якого знаку зодіака, але він такий дуже впевнений в собі, харизматичний, вольовий, рішучий, амбіційний. І от чомусь ви будете, а може ви зустрінете такого чоловіка, може ви будете згадувати такого чоловіка, можливо, це по роботі, це, як правило, карта, ну, якихось керівників. І, можливо, по роботі ви з цією людиною колись співпрацювали, і зараз ви звертаєтесь до цієї людини, щоб вона могла вирішити ваше запитання. Тому із, і в оце минуле принесе вам натхнення, карта емоцій через край. Тому якщо ви зустрінете якогось знайомого, то не відвертайтеся від нього, тому що він для вас буде позитивним. Якщо по роботі, не знаю, якась пропозиція, якийсь проект, якась співпраця, то також погоджуйтесь, тому що для вас воно буде радісним. Так, далі. Так, далі. Що чекати стрільця? Трійка жезлів. В принципі, це карта якоїсь, коли ви збираєтесь дорогу, але воно, давайте так, може бути, коли ви плануєте якусь поїздку, ви плануєте якусь співпрацю, тобто коли ви від розмов переходите до дій. От ви не просто сидите на кухні і кажете з подругою, ну, давай кудись поїдемо. А коли ви вже починаєте бронювати білети, і тут з оцими якимись першими кроками до досягнення своєї цілі, хай це буде поїздка, хай це буде зустріч, хай це буде, не знаю, можливо, якась там покупка, і ви вже переглядаєтесь. Воно буде не так, як ви думаєте. Ви не поїдете в срок, чи перенесеться ця поїздка, чи щось буде все одно по-іншому. Бачите, я спитала з башнею. Тобто якісь ваші плани можуть зруйнуватися.
Ну, до речі, якщо ви там катаєтесь, правда, на серфінгу десь на Балі, то обережно, тому що так в прямому сенсі може показувати. Але частіше всього можуть бути переноси якихось поїздок. <clears throat> Далі четвірка кубків – це карта м- тиші, спокою, взагалі апатії. Тобто ви не хочете нікуди йти, ви не хочете ні з ким зустрічатись, ви хочете посидіти вдома, полежати, подивитись телевізор. Тобто це така, знаєте, якась як отреченність, як ви хочете, не знаю, зануритись, можливо, там, в якісь свої роздуми, можливо, поїхати десь в санаторій, на якийсь ретріт. Тобто ця карта не, вона більше пасивності, вона не про продуктивність, не про емоції, а ви такі просто пливете по течії. Ви просто ждете, коли цей рік закінчиться, коли там, не знаю, буде відпустка, коли там буде якась зустріч, і в очікуванні оцього та, буде проходити. Або це попередньо мала бути поїздка, там, не знаю, щось там перенеслось, і тут ви вже очікуєте, очікуєте. Але по цій карті, от знову ж таки, це паузи, це затримки, це застої, перенеслась там, не знаю, поїздка, білети, не було ще щось. І от ви в оцій, знаєте, такі, в ожиданні чуда. Оця ситуація ожидання чуда. Так, наступна колода. Що чекає стрільців? Хотіла сказати, скорпіони вже були. Так, що чекає стрільців у грудні місяці? Що чекає стрільців у грудні місяці? Сімірка жезлів – карта якоїсь захисту своїх кордонів. Можливо, хтось вас критикує, хтось робить вам якісь зауваження. Знаєте, коли вам треба казати ні, та, так не буде, так не можна, відстоювати, не знаю, свою точку зору, свої інтереси, там, інтереси своєї дитини. Можливо, по цій карті можуть бути спроби зламати ваші якісь особисті дані, почту, там, телеграм, тому з цим обережніше. Також ну, по цій карті може бути вразливий імунітет. Може бути, до речі, і імунітет, але тут, скоріше всього, що вам потрібно буде відстоювати свою точку зору, пов'язана, ну, чогось з партнерством. Тобто людина, з якою ви, ну, в якихось ділових, дружніх, партнерських відносинах, от там ви як будете виправдовуватись, чому ви так вирішили, чому ви так, чи ви задаєте питання, а чого ти так зробив? Та наче як ви стоїте на своєму, і з цією людиною у вас є досить, і ви будете дуже переживати по цьому поводу. Тобто ви е, так трошки волнительно до цього можете віднестись. Так, ще одна карта. П'ятірка мечів, карта нечесності, маніпуляції, коли хтось, ну, можливо, це в цьому розмові, це в партнерстві, коли можуть знаєте, ви ну, згадати вам те, що було колись, можливо, якісь ваші старі помилки, можливо, знаючи ваші больові точки, туди можуть ну, нажати. Можливо, це навіть так може бути, що людина, на яку ви просто розраховуєте, вона вас просто не підтримує. Тобто ця людина, ну, буде вибирати себе. І тут вам потрібно точно дивитись до свого оточення і розраховувати тільки на себе. Ну і не довіряйте нікому, не говоріть про свої плани. Тому дуже часто по цій карті заздрість. Заздрість. Так, далі, стрільці. П'ятірка жезлів. Дивіться, в нас все продовжується, ну, ці дві карти – це в нас імунітет, тому, можливо, у вас е, якісь вірусно-простудні історії. До речі, п'ятірка мечів мені також часто показує, е, що можете захворіти. Але е, от п'ятірка жезлів в відносинах, тобто не всіх стрільців програється одно. Це завжди, ну, по-різному, але напружена обстановка. Тут ви з кимось, знову ж таки, змагаєтесь, ви комусь щось хочете довести, вас може бути, не знаю, може ви з кимось по, посперечалися. В позитиві це, ну, дитина їде на якісь змагання. І ви вболіваєте, знаєте, це давай, давай, там, ну, оця енергія, щоб хочу бути першим, хочу, щоб було по-моєму. От вона може бути у вас дуже сильно активована. І тут саме головне, що ви по цим картам, ви не чуєте свого партнера, опонента. Ви от все, я хочу, от, от хочу по-моєму було, і все. І ви не враховуєте ні що він відчуває, ні там його точку зору. А тут важливо е- не просто слухати, а ще чути. Тому що це глухий з німим говорить, і тут, ну, якби домовитись буде нереально. Тому якась така, я ж кажу, опозиція може бути. Так, ще одна. Принцеса мечів. Карта, коли ви будете за ким, за кимось спостерігати, бачите, в подзорну трубу. Так. Можливо, ви за конкретною людиною, таким, якийсь аккаунт спостерігаєте, можливо, ви якийсь товар моніторите, можливо, ви білети якісь хочете поїхати, дивитися, коли вони будуть, коли будуть дешевші, чи там, я не знаю, ви там, дитина замовила якийсь подарунок, а його ніде немає, і ви от дивитеся усі можливі варіанти, але тут якийсь збор, обробка, аналіз даних, спостереження за конкретною ситуацією. Тобто це буде конкретний об'єкт, це буде людина, це буде там товар чи щось таке, що ви будете прям от націлено за оцим спостерігати. Ну, чомусь я думаю, що це буде людина, яка з попередня, з якою ви е, ну, були в якихось конфліктних ситуаціях. Так далі. Яким буде для стрільців грудень місяць.
Грудень для стрільців. Десятка жезлів. Карта втоми, коли на вас дуже багато відповідальності, роботи, непосильна ноша, ви втомилися, вам потрібно берегти спину, не брати важкого і взагалі вчитися делегувати, вчитися просити допомоги, тому що якась ваша оця гіпервідповідальність. Якщо ви думаєте, що якщо ви не зробите цю роботу, все, фірма закриється, всіх розпустять, і оце ви все на собі тащите. Так само це в відносинах, коли ви там її діти, і готовите, і на роботу ходите, і ви вже такі втомлені, що ну, далі нема куди. Тому порада. Трошки розгружайте себе. Так, ще одна карта. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів в нас це жінка, яка може бути діва, тілець, козірог по знаку зодіака. Вона по характеру, вона така стабільна, раціональна і може бути працювати в якихось фінансових сферах, там бухгалтер, працівник банка, податкова. Так от ця жінка, вона дасть вам якусь відчуття безпеки, там, нагодує, обігріє, вислухає, там, поплакалась їй в жилетку, вона послухала і ви пішли. Тому якась така, знаєте, від неї якась така тепла енергія, обволакуюча, може це якась подруга, сестра, не знаю, там мама, от до, до кого ви можете прийти, розказати все, як є. І вона завжди буде на вашій стороні, тому можете на неї розраховувати. Так, ще одна. А ви продовжуєте якесь навчання. Ну, може бути, що ви вчитесь на якихось курсах, ви на стажуванні, ви йдете на випробувальний термін, але тут все, все прекрасно, ви задоволені, але часто ця карта у нас показує онлайн-спілкування. І тут, якщо ви з кимось переписуєтесь, то це дасть вам якесь вдохновення, ресурс. Знаєте, як це щось таке незначне, але приємно, приємно. Там вам «Добре утро, принцеса», там якусь там щось такі компліменти. І наче оце спілкування, воно може бути для вас, ну, як мінімум, позитивним. Сімірка пентаклів, карта очікування. Чого очікуємо? Ви чекаєте якоїсь поїздки, якихось змін, переїзду. Можливо, ви чекаєте, маєте перейти на іншу роботу, на іншу посаду, в інший спортзал, дитина в іншу школу, переїхати на іншу квартиру. Тобто якісь зміни в вашому житті мають бути. Можливо, там начальник міняється, керівництво міняється, і ви будете в очікуванні. Але ці зміни, вони будуть для вас прям кардинальними, вони, ну, може, помимо, там буде зміна роботи, можливо, зміна професії, можливо, якийсь переїзд, тому що я ще спитала карту, вона пов'язана з картою смерті. А карта смерті – це у нас така серйозна карта, як, да, що міняється взагалі багато чого, а, так як було, вже не буде. Тому чекайте, чекайте, ці зміни принесуть для вас Ну, однозначно, ви поставите якусь крапку з минулим. Можливо, ви кудись, ну, переїдете, щось таке, що тут крапка з минулим. Так, як було, вже не буде. Можливо, це про відносини, ви ставите крапку в відносинах, можливо, там дитина від вас їде там десь навчатися, і тут же крапка, і ви будете сумувати, бо так, як вже було, дитина вже виросла, так не буде. Так, далі. Далі. Ще одна колода, що чекає <clears throat> в грудні стрільців. Так, грудень, грудень для стрільців. Карта вісьмірка чаш. Бачите, це карта, коли ви йдете на пошуки нових себе. Да, в прямому значенні це може бути якась подорож, поїздка, ви кудись їдете, вирушаєте. Але в глобальне це відчуття, що ну, вас в якомусь місці, вас вже нічого не тримає, як ви щось переросли, бачите, ворота відкриті. І тут видно, що ну, доглянута територія. Тобто то, звідки ви уходите, ви не йдете із крайності, із того, що там все погано, а із того, що ви вже там, вам вже на цій роботі, ви бачите, що у вас немає розвитку, у вас немає там якогось росту, масштабування. В відносинах ви розумієте, що це просто звичка, а я так не хочу. Там місце, в якому ви проживаєте, ну, я хочу, наприклад, інше. Там, не знаю, зміна, наприклад, образу життя. Все, я не хочу більше там вживати алкоголь, чи я не хочу м'ясо, чи я не хочу палити. Мені це вже не приносить задоволення. І отут відчуття пустоти, порожнечі, воно буде вас рухати до чогось нового, до нових знайомств, до нових людей, до нового якогось хобі. Щось таке, що ви будете шукати ці емоції. А все чого? Того, що там у вас якісь зміни, у вас були попередні карти зміни, крапка в, яко, в якомусь місці. Дивіться, ну карти прям, бачите, пошуки, то, що я сказала, от тут вас вже нічого не тримає, і ви вирушаєте пошуки себе. А тут, бачите, шукає воду, а вода – це емоції. Тобто ви відчуваєте, що ви всередині засохли, порожнеча, і ви будете шукати спілкування, людей, якісь, не знаю, щось таке, що вас розбудить, оце відчуття. Ну так, карти взагалі так прикольно говорять. Але, бачите, вам може бути оце відчуття, знаєте, якоїсь, ну, апатії, застоя. Тобто ви нічого не хочете, ви сіли там, дивитесь телевізор, чи ви гуртаєте цю, скролите стрічку там Інстаграма, і ви можете от в застої в цьому випасти, ну, емоційно. Тому вам дуже важливо не ну, якось не засихати, да, в якомусь, в якомусь оцьому, в телевізорі, в комп'ютері, а шукати себе, більше з людьми виходити. Тому що по цій карті вас можуть десь кликати, давай підемо, давай десь зустрінемось, а ви я не хочу. От просто, бачите, чіпси, телевізор і все. І ваше це бажання чогось нового, воно може піти в негатив. А негатив – це просто коли ви, ну, взагалі деградуєте. Тому дуже важливо не йти по негативним енергіям. Так, ще одна карта. Вісьмірка мечів, карта страхів, карта, коли ви в плену своїх мислей, ви боїтеся. Оце в нас обмежувальні установки. Я боюся, ну, я боюся, там, не знаю, починати нове, я боюся піти з того місця, я боюся кинути роботу, я боюся, і оці, бачите, думки, вони будуть брати над вами верх, сни можуть погані снитися. Але це от про це нове, тобто тут восьмерка і тут, там восьмерка, що мене вже тут, ну, не тримає, я тут нещаслива, а тут страхи, а вдруг буде гірше, а вдруг я не справлюсь, а вдруг на тій роботі я буду менше заробляти чи ще щось. І оці страхи, це не так, як є, це так, як ви себе накручуєте. Тому не бійтеся, не бійтеся, тому що тут карта маг. Ваші думки мають матеріальне, ну, матеріалізувати ваше майбутнє. Тобто те, про що ви думаєте, так і буде. От ви думаєте, що все буде погано, так і буде. Ось це таке, знаєте, коли працює квантове поле. А квантове поле – це коли от в що я вірю, що я уявляю, що я матеріалізую, так воно і все відбувається. Тому м- уявляйте все в позитиві, що ви йдете там в нові відносини, в нову роботу, в нову реалізацію, на нове навчання, і ви там щасливі, і ви можете. Оце карта, коли ви в центрі будете. Ви за допомогою мовлення, тому що Меркурій тут управляє, ви можете досягнути великих висот. Саме головне – віра в себе. Тому я вам рекомендую повірити в себе, йти на якусь співбесіду, писати першій. Е, ініціатива має йти з вашої сторони. Так, ще одна колода. Стрільці в гру... Так, стрільці в грудні місяці. Що чекає стрільців в грудні місяці? Шістірка жезлів, ви на коні. Бачите, ваші ті сумніви, вони були зря. Тому що і ця, і ця карта, коли ви отримуєте визнання, ви авторитет, у вас є лавровий вінок, у вас є чарівна паличка. І тут, бачите, і тут. Тому, о, не знаю, починайте там ходити на співбесіди, вести прямі ефіри, назначайте побачення, не бійтеся. Тут саме головне – це от просувати себе. Ця карта каже, що ви отримаєте бажане, ви хотіли цю роботу, ви отримаєте, ви хотіли подарунок, ви отримаєте. Там, ви хотіли, не знаю, там, щоб вас кудись запросили. Да, але тільки якщо ви щось зробите для цього, тобто, що ви не будете, хтось догадається. А тут Все буде, тільки, тільки не бійтеся проявлятися. Карта, карта переможця. Страшний суд. Страшний суд нас говорить про, знаєте, це як заключні, заключні акорди пісні. Ну, от по страшному суду це те, після чого йдуть зміни. Наприклад, ви навчалися в університеті, от по цій карті ви вже здаєте диплом. Ну, все, підсумок. Там, комусь роблять пропозицію, хтось дізнається про вагітність, хтось, там, не знаю, розмова, яка ділена до і після, хтось переїжджає. Тобто це карта, яка важлива, значима. Хтось здає якусь там атестацію, акредитацію. Часто по цій карті нас оцінюють. Також може бути це якісь оцінювання здоров'я. Ви йдете на якийсь там К Т, ви там робите, ну не просто аналіз крові, тобто це щось таке важливе, те, що для вас може бути значимим. Після цієї карти люди видихають, типа, наконец-то здала екзамен, наконец-то пройшла там співбесіду, пройшла аналізи, ви після цієї карти вам стане набагато легше. Да, в позитивному ключі. Тому тут може бути щось пов'язане, можливо, з роботою. А якщо здоров'ям, то це про жіноче здоров'я. Так, і ще одна карта для стрільців. Шістка кубків, карта минулого, спогадів. Мені здається, да, вже була отут, пов'язана з імператором. Тому може бути там зустріч з якимись знайомими, з близькими, з подругами, зустріч з однокласниками, да, щось таке. Але тут по дев'ятки жезлів, тут може бути, знаєте що, два варіанти. Або у вас були якісь проблеми, ну, з головними болями, мігрені, тиск, гайморит, от коли голова болить. І зараз воно може бути повернення. Або ситуації з минулого проблемні, вони теж можуть повернутися. Тобто по дев'ятки жезлів, коли в нас болить голова. Тобто якась ситуація, яка раніше, ну, причиняла вам головну біль, за що ви переживаєте, от вона знову ж таки може повторитись. Так, і ще одна карта. Туз жезлів, все. Все закінчується, коли ви, у вас є енергія, у вас є бажання щось робити, щось творити, кудись їхати, починати. Тут це одиничка, тому тут може бути нова співпраця, нове знайомство, там люди з'їжджаються, люди знайомляться, починаєте бізнес-проект, починаєте нове навчання. Саме головне, це все вдохновлено. Тобто у вас на це є і емоції, і бажання, і ресурс. Тобто тут все сходиться в воєдино. Тому прекрасне закінчення.
тижня. В особистому це карта сексуальної енергії, тобто коли у вас є оцей поклик. Існує мільйон можливостей. Кожен раз, вибираючи щось, будь уважна, не вибирай те, що зручно або доречно. Вибирай речі, які тобі по душі. Вибирай те, що ти хочеш, незважаючи на будь-які наслідки. Тому прислухайтесь до себе і свого серця. Воно вас точно не обмане. Я вдячна вам за коментарі і за лайки, тому що це допомагає розвивати мій канал. Люблю, цілую, ваш душевний таролог. Гарного місяця!